Продовжуємо нашу практичну роботу. Для того, щоб її розпочати, нам необхідно було зробити розрахунки. Ви кожен робите по своєму варіанту. Якщо у вас виникають питання по розрахункам, задаєте їх в групі або в особисті. І так, нагадую, що ми робимо. Ми робимо болтове з'єднання. З рамочкою, я думаю, ви впораєтеся. Пам'ятаєте з минулого семестру, що зліва в нас двадцять міліметрів, зверху, справа, знизу по п'ять міліметрів. Що ми робимо далі? Далі ми беремо наш формат і умовно ділимо тоненькою лінією навпіл. Тут ми будуємо болтове з'єднання, тут в нас буде шпилькове з'єднання. Е, першу половинку листа ми ділимо штрих-пунктирною лінією, тому що в нас побудова має такий симетричний вигляд, тому через всю половинку листа проводимо штрих-пунктир. Починаємо з вигляду спереду. Тут в нас показано розріз. Що ми робимо спочатку? Ну, давайте, для того, щоб вам було простіше зрозуміти, ми будемо робити так, як начебто ми брали б і робили це болтове з'єднання практично. Тобто спочатку береться дві детальки, але перед початком відкладіть якийсь орієнтир для того, щоб у вас побудови не пішли на перекіс. Тобто відмітьте якусь однакову величину. Нехай, наприклад, це буде в нас оцей от центр з'єднання ліній. Спочатку побудови робимо тоненько, тому що потім деякі побудови прийдеться прибрати. І так, центральна лінія є, це ось вона в нас. Далі, далі ми відкладаємо вгору величину М, вниз величину N. Дивимося, що в нас тут було. М в мене тридцять міліметрів, значить я її відкладаю вниз від цієї лінії тридцять міліметрів сюди і тридцять міліметрів сюди. Вгору я відкладаю по двадцять п'ять міліметрів. І так, наводимо ці лінії, щоб їх було видно. Раз. І друга товщина деталі. І так, дві детальки, які ми будемо з'єднувати, є. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно просверлити отвір двадцять два міліметри. Тобто від осьової лінії ми відступаємо вліво одинадцять міліметрів, вправо одинадцять. Точно те ж саме ми робимо вгорі. Вліво відступаємо одинадцять і вправо одинадцять.
Тобто ми в двох детальках зробили отвір. Поки що сильно нічого не наводимо. Якщо будуть якісь помилки, ми можемо їх виправити. Так, в нас є дві деталі. Ми їх обмежуємо штриховою лінією. Вірніше, вибачаюсь, не штриховою, а лінією обриву. Тому що ми беремо не цілу деталь, ми просто беремо її фрагмент. Тобто тут іде лінія обриву. З одного боку і робимо лінію обриву з іншого боку. Тобто, от таким чином ми взяли дві детальки і показали лінією обриву, що ми беремо фрагмент. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно зобразити болт. Болт має свою, свій діаметр D. По розрахункам в мене діаметр D дорівнює сорок міліметрів. Тобто ми відкладаємо вліво і вправо сорок, по двадцять міліметрів від осьової лінії сюди двадцять і в іншу сторону двадцять. Те ж саме, хоча, в принципі, не будемо робити те ж саме, поки обмежимося лише зображенням болта. Далі нас цікавить величина H маленьке, тобто це висота голівки болта. H маленьке, по моїм розрахункам. Так, де воно у нас є? H маленьке. Чомусь в мене його і немає. Я його забула розрахувати. нуль цілих сім десятих помножити на двадцять міліметрів. Дорівнює чотирнадцять міліметрів. Тобто вниз я відкладаю по чотирнадцять міліметрів. Так, є. Ось ми зобразили голівку болта. Зайву лінію ми витираємо. Що у нас відбувається далі? Далі в нас болт має діаметр. Діаметр, який трошки менший, ніж величина А. Якщо величина у нас двадцять два міліметри, то діаметр болта двадцять міліметрів. Тобто рівно по одному міліметру менше з кожного боку. І ось сюди ми його зображаємо. Тобто між стінками деталі, які ми з'єднуємо, і товщ-, і діаметром болта є зазор. Далі довжина болта ел бе, тобто це повністю довжина без його голівки. Довжина болта вісімдесят міліметрів. Тобто ми заміряємо ось звідси.
І відкладаємо тоненько вісімдесят міліметрів сюди вгору. Шляпка в цю довжину в нас не входить. Ось у нас в цьому місці болт завершується. І, в принципі, штрих-пунктирну лінію ми можемо зайву прибрати, вона нам не потрібна. Так, що ми робимо далі? Далі в нас є така величина, як ель нуль, тобто наскільки в нас нарізана різьба. В мене, по моїм розрахункам, різьба нарізана на сорок міліметрів, тобто це ель нуль. Ну, різьба в нас нарізається з кінця болта, тобто відкладаємо згори вниз сорок міліметрів. І проводимо лінію. Все, тобто далі різьби нарізати сенсу немає, тому що в нас болт не вкручується, а просто вставляється в деталь завдяки зазору. Так, що ми робимо далі? Дивіться, D у нас дорівнює двадцять міліметрів, а ми ще з вами розраховували таку величину, як D один. Вона в нас, по моїм розрахункам, шістнадцять міліметрів, тобто треба було нуль вісім помножити на D дорівнює шістнадцять міліметрів. двадцять мінус шістнадцять, тобто з кожного боку я повинна тоненькою лінією показати різьбу на відстані два міліметри з цієї сторони і з цієї сторони. Тобто, от таким чином ми з вами зобразили дві деталі і вставили сюди болт. Але для повної картини нашого болтового з'єднання нам необхідно зобразити шайбу і закрутити гайку. Параметри шайби наступні. Товщина S. S в моїх розрахунках дорівнює три міліметри. Тобто ми відступаємо поки що в будь-якому місці три міліметри з одного боку і три міліметри з іншого боку. Потім нас ще цікавить такий параметр, як Д Ш. Це діаметр шайби. Діаметр шайби сорок чотири міліметри. Тобто від осьової лінії ми повинні відступити двадцять два міліметри в один бік і двадцять два міліметри в інший бік. Товщина шайби в нас три міліметри. Тобто ось ми маємо тут шайбу. Вона буквально на чотири міліметри ширша, ніж діаметр голівки болта. Так як шайба в нас не прозора, то те, що в нас попадає, те, що в нас залишилося від фрагментів болта, ми витираємо. Тому я вас просила не наводити нічого. Шайбу і верхню частину нашої детальки ми вже, в принципі, можемо навести, щоб вже в нас якась більш-менш така картина була зрозумілою. І так, Є шайба, є верхня частинка деталі. Далі на шайбу накручується гайка. Гайка має такий же самий діаметр, як і діаметр голівки болта, тобто сорок міліметрів. Відкладаємо від осьової лінії двадцять в один бік і двадцять в другий бік. Висота гайки дорівнює H. H велике шістнадцять міліметрів. Тобто я повинна підняти висоту гайки на шістнадцять міліметрів вгору. Так як гайка в нас також не прозора, тому все, що всередині гайки, ми також витираємо, окрім осьової лінії. Так, є. В принципі, першу частинку деталі ми виконали. Нам залишається тільки навести те, що в нас вийшло. Оці лінії обрива ми їх не наводимо, вони в нас залишаються тонкими лініями. Осьову лінію ми також не наводимо, тому що вона в нас по ГОСТу тонка. Все інше, крім оцієї внутрішньої різьбової лінії, ми можемо вже навести. Так, є отвір, є товщина болта. Так, ну, в принципі, все, що потрібно. Так, і торець болта також наводимо. І так, дещо у нас вже є. Верх шайби я ще забула навести. Так, що ми робимо далі? Далі нам необхідно зробити штриховку. Штриховка робиться під сорок п'ять градусів. Одна деталь заштриховується в одну сторону, інша деталь в іншу сторону. Тут значення немає, куди що заштриховується. Вибираємо будь-який бік, головне, щоб це було під сорок п'ять градусів. Ось в мене є кутничок, ось у нас сорок п'ять градусів. Ну і нехай в мене буде одна деталь буде в праву сторону. І приблизно на відстані два-три міліметри робимо штриховку. Так, продовжуємо тут в кінці. З іншого боку те ж саме, тобто переносимо паралельно, або хто сумнівається, можете з іншого боку відкласти сорок п'ять градусів.
Штриховка робиться в різні боки для того, щоб показати, що це дві абсолютно різні деталі. Тому що з'єднувати одну деталь болтом — це не зовсім доречно. Так, є. Іншу штриховку робимо в інший бік, тим самим показуючи, що це в нас буде інша деталь. Якщо деталей на кресленнику більше, а в принципі варіантів у нас інших немає, або вліво штриховка, або вправо йде, то е, видозмінювати їх можна за допомогою різної відстані між штрихами. Так, є. І тут робимо штриховку. Так, все, штриховку закінчили. Що ми робимо далі? Поки що цей вигляд ми залишаємо і спускаємося трошки донизу, тобто робимо вигляд зверху. Для того, щоб зробити вигляд зверху, нам необхідно зробити перпендикулярну штрих-пунктирну лінію. Тут все залежить від ширини деталі, тобто B. B в мене дорівнює, по моїм розрахункам, шістдесят міліметрів. Тобто я хоча б, хоча б відступлю двадцять міліметрів від кресленика. І шістдесят міліметрів, значить, в мене отут закінчиться креслення. І ділю його на половинку, тобто тридцять тридцять. Провожу через центр штрих-пунктирну осьову лінію. Так, все. Центр в нас готовий. Що ми робимо далі? Тобто ми показуємо те, що ми бачимо ось, дивлячись звідси згори. Що ми бачимо в першу чергу? В першу чергу ми бачимо діаметр болта. Ось ми його відкладаємо і показуємо. Діаметр болта двадцять міліметрів. Так, далі.
Так, це в нас діаметр болта. Далі всередині болта згадуємо, як ми показували різьбу в три четверті тоненькою лінією. Діаметр на чотири міліметри менший, ніж діаметр зовнішньої різьби. Так, далі. Далі в нас іде гайка. Гайка, ми згадуємо, це форма шестигранника. Для того, щоб зробити шестигранник, ми спочатку робили окружність тоненькою лінією, потім ділили її на шість частин. Якщо ми хочемо бачити три грані, то ми ставимо ніжку циркуля в цю точку, робимо засічку вгорі внизу і ставимо ніжку циркуля в протилежну точку і робимо засічку вгорі і внизу. І потім між собою з'єднуємо ці частинки. Тобто таким чином ми отримуємо шестигранну гайку. І так, є. Тепер, коли ми побудували шестигранну гайку, ми можемо ці грані перенести догори, тобто на цю проекцію. Так, є. Цей фрагмент ми завершили. На голівці болта грані йдуть аналогічно, тобто точно так же, за допомогою проєктування ми переносимо ці точки сюди. Так, ну, в принципі, нам залишилося зовсім небагато, тому що в нас є болт і гайка. Нам необхідно побудувати деталь, яку ми з'єднували. Вона в нас має ширину B, довжину має необмежену. Ширина B в мене шістдесят міліметрів, тобто ми відкладаємо по тридцять міліметрів вгору і вниз з двох сторін. Проводимо через ці точки одну лінію, проводимо іншу лінію і обмежуємо їх лінією розриву. Останнє з побудови, що нам необхідно зробити, це шайба. Шайба в нас має діаметр сорок чотири міліметри. Тобто на циркулі ми відкладаємо двадцять два міліметри. Ставимо в центр циркуль і проводимо шайбу.
Шайбу ми наводимо суцільною основною лінією. В принципі, побудови ми зробили. Залишилося зробити розміри і зробити надпис. З розмірів я вам нагадую, що ми робимо не абсолютно всі розміри, а в нас показуються розміри лише раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто всього шість розмірів. Ми показуємо розмір діаметра болта. Відступаємо мінімум десять міліметрів від побудови. Це за ГОСТом. Так, діаметр болта у нас різьба метрична, тому ставимо літеру М і число двадцять. Тобто різьба метрична двадцять міліметрів. Потім в будь-якому місці вище, нижче показуємо діаметр отвору. Значок діаметра двадцять два. Тобто отвір у нас на два міліметри товщий, вірніше ширший, ніж діаметр болта. Далі нам необхідно показати товщини деталей, які ми з'єднуємо. Розмірні лінії в нас показуються тоненькою лінією. тридцять і двадцять п'ять. Так, зайві оці хвостики ми прибираємо. Так, далі ми обов'язково показуємо довжину болта. Довжина болта, по моїм розрахункам, в мене виходить вісімдесят міліметрів. Далі нам необхідно ще показати ширину деталей, які ми з'єднуємо. Ширина деталей шістдесят міліметрів. Так, забираємо зайві хвостики. І залишилося зовсім трошки, це підписати параметри болта, гайки і шайби. Висота букв надписів, висота великої букви десять міліметрів, маленьких букв сім міліметрів.
Відступаємо від побудови десять міліметрів, потім десять дається на велику букву, п'ять між рядками. десять на велику букву, п'ять між рядками і останній рядочок десять. Тобто ми собі лініємо таку заготовочку для того, щоб написати рівно. Тоненько проводимо лінії. Тоненько, тому що все зайве потім просто легко буде прибрати. Так, і остання лінія. Так, що ми сюди вписуємо? В перший рядок, ну, стараємося хоча б, стараємося, щоб це було схоже на креслярський почерк типу Б з нахилом. Пишемо болт. Далі, замість D ми пишемо М двадцять, тобто різьба метрична двадцять, значок множення. Далі в нас L, L довжина болта, це мається на увазі вся довжина вісімдесят. Невеличкий відступ і вписуємо ГОСТ. Це все буде у вас на фото.